Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні наші гості – активісти Євромайдану, які в суботу, 12 числа, їхали, щоб приєднатися до маршу єдності до Харкова і були побиті біля селища Чутове. А сьогодні у нас поки що в студії є Стас Павлов, активіст Євромайдану, голова комітету люстрації «Ніколи знову». Стасе, вітаю вас. І Сергій Бондар, теж активіст Євромайдану, активіст ВО «Свобода». Він до нас приєднається трішки пізніше, тому що він їде із лівого берегу з лікарні швидкої допомоги.
Так, швидкої допомоги.
Він у лікарні зараз перебуває. Отже, Стасе, розкажіть, будь ласка, що сталося? Це був пробіг, такий автопробіг «Марш єдності», так? Це була субота.
Так.
Що сталося?
Ну, ми запланували це зробити ще давно. Бачу, що нашу країну розтерзують на шматки, що сепаратисти піднімають рівень, що влада не працює. Всі українці, які були свідомі, які мали бажання поїхати, мали час, вирішили поїхати до Харкова, показати, що Україна єдина, що харків'янин, луганчанин, він такий самий українець, як я, до речі, так само луганчанин, я з Луганська. Ми вирішили поїхати і показати сепаратистам, показати нашій владі і всім решта, людям за кордону, що Україна єдина і що ми не допустимо розриву нашої країни на шматки, що позбавити нас батьківщини буде неможливо, це зробити не так просто.
Угу.
Коли ми виїхали з Києва, нас десь в Київській області на посту Березань зупинив міліціонер-даїшник, забрав нашого водія, а всіх решт спитав: ви на Харків їдете? Ну, ми трошки збрехали, сказали, та ні, на Полтаву, водій повернувся, і ми поїхали собі далі, але ж повернувся так зі скрипом. Довелося повоювати з гаїшниками, поснімати їх на камеру, посперечатися з ними. І ми поїхали далі. Перед приблизно 130-135 кілометрів від Харкова на трасі Полтава-Харків біля СМТ Чутово нас зупинили в брутальній грубій формі працівники спецпідрозділу «Беркут» та «Сокіл». «Беркут» начебто має бути розформований.
Угу.
Були нашивки, були полтавські міліціонери, були харківські міліціонери, були люди зі зброєю в цивільній формі з помаранчевими скотчем пов'язками. Нам розбили вікна в машині автоматами, нас в грубій формі витягували через ці розбиті вікна, через ці вже щіли діри. Нас били прикладами, нас забивали вже лежачих, ногами, руками.
Угу. Скажіть, будь ласка, вас це кого? Скільки було автобусів, скільки було людей?
Наших автобусів було двоє автобусів і було ще декілька цивільних машин. Але коли ми вже туди приїхали, на тому місці вже знаходилися інші автобуси, інші цивільні машини і вже валялися інші побиті люди.
Це йдеться десь 70 людей, кажуть, там було, так? Тобто 70 людей.
Ну, там було приблизно 100 людей, від 70 до 100 людей.
І всі в брутальній формі витягали, клали.
Так, всі вже були зав'язані руки скотчем, всі вже мовчали, всі вже були в крові, всі вже не могли розмовляти.
У нас є відео, зараз ми будемо показувати це відео. Угу. От ви можете бачити на моніторі, це вже тоді, коли міліція поклала усіх на...
Так, ну ось ви можете бачити наших побратимів, оце мій побратим
Угу.
Так, і тобто ви чинили опір міліції, коли міліція зупинила вас?
Ні, збройний опір, ну як можна чинити збройний опір якийсь взагалі збройним людям, які приїхали на БТРах, які до 100 метрів до блокпоста вже лежали автоматчики за деревами, кулеметники. Люди, які зразу починають бити, люди, які кричать, називають нас іноземцями, фашистами, німцями, бендерівцями, саме бендерівцями.
Угу. Угу.
Люди, які кричать, чого ви сюди приїхали, ми самі розберемося. Люди, які навіть не розуміють, що кричать, ви приїхали різати мою маму, ми вас зараз повбиваємо, вас всіх повбиваємо, вас всіх зґвалтуємо. От, вони поклали ці всі речі, зараз вони це документують.
Так, скажіть, будь ласка, чи у вас була зброя і чи у вас були коктейлі Молотова?
Зброї в нас не було, тому що ми анонсували саме це як мирний пробіг, саме в підтримку. У нас що було, так це газові балончики та бронежилети, які в нас позабирали, які нам не повернули.
Чи міліція пояснювала, чому вас затримують? Яке було пояснення?
Антитерористична операція.
Антитерористична операція.
Суто антитерористична операція. Тобто громадянам, які хочуть діяти, громадяни, які активні в нашому суспільстві, вони, мабуть, заважають владі, нас прийняти до терористів.
Угу. Вони, може, сприймали вас, міліція це тоді пояснювала як боротьба з сепаратистами. Вони могли переплутати вас із сепаратистами, які їдуть до Харкова?
Ні, вони прямо питали, ти правий сектор, кто ты такой, зачем ты едешь к нам в Харьков, мы против разрыва, это нам не надо.
Угу. Угу. Чи це правда, що міліція забирала особисті речі, гроші, мобільні телефони та...
Міліція забирала не тільки особисті речі, гроші, телефони. Мене забрали звичайну художню книжку, мене забрали два моїх звичайних простих мобільних телефони, які, не знаю, на картачах мають гривень 30 будуть коштувати. Вони забирали хрестики, вони забирали обручальні кільця з хлопців. Казали, знімай сам, бо пальці повідрізаємо. І все забирали повністю. Мене забрали мій гаманець, мене забрали мій бронежилет, забрали речі, забрали мою навіть шапку.
У нас є на зв'язку Юрій Васильович Сулаєв, керівник підрозділу зв'язків з громадськістю Полтавського ГУМВС України. Юрій Васильовичу, вітаю вас. Чи ви чуєте нас?
Так, чую. Добрий день.
Доброго дня. Юрію Васильовичу, як ви поясните дії міліції щодо активістів, які рухалися з Києва до Харкова?
Ну, хотів би відтворити ті події, які були зараз, і дещо уточнити. Дійсно, проводилися спільні заходи з працівниками харківської міліції на посту Чутово на території Полтавської області. По інформації, яка надійшла, що їде велика група людей, озброєних для взяття участі у масових заворушеннях у місті Харкові. І на посту Чутово була відповідна інформація працівників міліції навіть по транспортних засобах, тому в посту Чутово вирішено провести скажімо, спеціальну операцію для того, щоб не допустити озброєних людей для провокації в місто Харків.
Скажіть, будь ласка, чи...
Коли зупинили ці транспортні засоби, коли затримували їх працівники, які були задіяні і харківської міліції в тому числі, були виявлені там ящики з коктейлями Молотова, було виявлено 4 пістолети, тобто один був пістолет і 3 револьвери, вилучені металеві прути, біта, газові балончики, 13 ножів, ну і інші предмети, в тому числі вибухові, для, скоріш за все, для участі в масових безпорядках.
Юрій Васильовичу, кажуть, що дуже сильно побиті машини і також автобуси.
Щити вилучені, шоломи.
Чи це правда? Якщо так, то хто буде відшкодовувати?
Так, буквально наступного дня до нас приходили до УМВС місцеві люди, місцева громада, які висловлювали свої претензії щодо надмірного застосування сили і щодо відібрання деяких цінних речей у тих людей, яких затримували на посту.
Так, так. Що ви думаєте?
Ми провели цю зустріч з людьми, до речі, 5 чоловік, які приходили, які були теж учасниками цієї поїздки, і вони офіційно написали слідчо-оперативній групі в Полтаві 5 заяв, серед яких всі заяви внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. За їхньою інформацією вони говорять, що дві заяви, верніше, про пограбування, одна про крадіжку і дві заяви про нанесення легких тілесних ушкоджень. Ці всі заяви, які вони написали, зареєстровані і внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зараз ретельно слідчо-оперативна група проводить розслідування по цьому інциденту. Що стосується,
І останнє питання. Юрій Васильович, немає багато часу. Скажіть, будь ласка, от всі, з ким я спілкувалася, з людьми, які постраждали там біля Чутового, кажуть, що були люди, працівники міліції у формі з шевронами Беркута. Чи вам відомо щось про це?
ну я вам хочу сказати, що наші працівники міліції на Полтаві взагалі відсутні з шевронами Беркута і форми Беркута, всі абсолютно переодягнені в іншу форму. І, скажімо, певна частина цих працівників бере участь в охороні громадського порядку в самому місті Харкові. Тобто форма Беркута до полтавської міліції, принаймні, не має жодного відношення. У нас немає жодного працівника, який би ходив у старій формі.
Юрій Васильович, а чого мене посадили в автозак з полтавськими номерами і садили мене міліціянти з полтавськими шевронами?
Там були і полтавські міліціянти, я вам підкреслюю, що там були задіяні працівники Чутівського райвідділу, слідчо-оперативні групи, і було, скажімо, кілька працівників міліції полтавського підрозділу соціального. Але основна маса, ще раз підкреслюю, це була спільна операція, яка проводилася. І По всіх цих моментах, про які були і претензіях, які були пред'явлені людьми, які постраждали, яких забрали речі, за їхніми словами, вже розпочати розслідування.
Отже, ми сподіваємося на розслідування. Юрію Васильовичу, дякую. Це був Юрій Васильович Сулаєв, керівник підрозділу зв'язків з громадськістю Полтавського УМВС. А ми продовжимо програму «Окрема думка» відразу після невеличкої реклами. Будь ласка, залишайтеся з нами. Ще раз вітаємо. Це «Окрема думка». Продовжуємо розмову із активістами Євромайдану, які хотіли приєднатися до маршу єдності в Харкові і були зупинені та побиті працівниками міліції. Стас Павлов, ми вже знайомі з ними, це голова комітету люстрації «Ніколи знову». І до нас приєднався Сергій Бондар, теж активіст Євромайдану, член партії ВО «Свобода», який лежить в лікарні швидкої допомоги і тому трошки спізнився. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, ми щойно почули позицію міліції полтавської, яка говорить про те, що до вас була застосована сила, тому що їм надійшла інформація про те, що до Харкова їдуть люди, які будуть брати участь там в дестабілізації ситуації, в масових заворушеннях. І, по-друге, що у вас була знайдена зброя, я так розумію, пістолети, прути і так далі. А скажіть, будь ласка, як ви на це відреагуєте, Сергію?
Насправді це повне безглуздя, так як міліція повністю знала, кого вона била, на кого вона потрапила. Нас від початку називали німцями, бандерівцями, фашистами, але чомусь, ну, у міліції замкнуло місцевої на терміні саме німці. От до нас вживали німці. Нас потрібно стріляти, з нами не потрібно поводитися як з людьми.
Німці, іностранці.
Але ну, це одна сторона. Навіть якби вони натрапили на злочинців, по-перше, не так поводяться. Ну, якось все-таки дають якийсь час вияснити, хто що до чого. Але коли вже міліція загралась, то вже почали зупиняти навіть звичайні цивільні маршрутки, цивільні машини, будь-які автомобілі, з них виводили всіх чоловіків, роззували, роздягали, знімали обручки, золоті годинники.
Будь-які маршрутки, які просто йшли по цій трасі?
Будь-які рейсові маршрутки на Харків, тобто знімали повністю всіх людей.
Напрямок Харків. Будь-які.
Їх відганяли від стійники і через години півтори-дві відправляли знову на Харків. Тобто роздягали, роззували. Перше питання міліції було не хто ти, звідки і що ти, а чи є в тебе гроші, і скільки в тебе грошей. Коли знаходили гроші в кишенях, били і казали, що в тебе цих грошей не було, ти зрозумів? Коли ти не відповідав, тебе знову били. Тобто міліція була спрямована саме на грабунок, але грабунок цей був якраз під маркою того, що була віддана чітка вказівка на утиск цієї делегації патріотів, євромайданців, котрі їхали з Києва на підтримку до Харкова на масові заходи у Харкові. Власне, міліція точно, однозначно знала, проти кого вона діє. Це одна сторона. Інша ж, що у цій спецоперації було задіяне незаконне формування «Беркут». Нас годують тим, що начебто воно розформоване, начебто їх будуть поступово карати за їхні попередні злочини, але хлопці і учасники потерпілі, котрі знаходились там, вони впізнавали навіть людей, котрі з «Беркуту», котрі приймали участі у київських всіляких антилюдських заходах. І бачили повністю форми, шеврони, повністю це все відповідало попередньому їхньому вигляду. За нашою інформацією, спецоперацію керували два брати-близнюки, і вони старші слідчі Полтавського головного управління.
Угу.
Це так, Полтавська міліція, прізвище «Не здійми нога».
Полтавська міліція.
Їх два брати, там Володимир, по-моєму, і ще хтось. Це я особисто упізнав, так як я раніше з ними стикався, вони вели мою справу з приводу там руйнації Леніна у Полтавській області. Тобто конкретно вони були, вони ходили в цих жовтих пов'язках, разом з ними було присутнє СБУ на місці, тобто це була цілеспрямована операція проти українських патріотів.
Ну, дивіться, тут може бути така позиція, що для міліції було однаково, чи ви є українські патріоти, чи ви є російські сепаратисти. Їхня позиція така: ці люди їхали для участі у масових заворушень. Це їхня позиція.
Ні, коли Беркут брутально бив мене та знущався з мене, він сказав просто: через таке бидло, як ти, я 3 місяці мерз на Майдані.
Він 3 місяці мир на Майдані, тобто це...
От саме він так сказав, це була його фраза, так.
Це була помста за Майдан.
Через саме такого бидло, як ти, я 3 місяці мерз на Майдані.
Ага, тобто це...
Це була саме помста на Майдан. Тобто вони дочекались того моменту, поки київські активісти вирушать кудись в більш-менш умовно безпечне місце для силових структур, де вони зможуть влаштувати таку засідку. І от, по суті, ми в це потрапили.
Ви сказали, що це була полтавська міліція, та? І Харківська.
Полтавська і наполовину з Харківською. Тобто я не знаю, в якому порядку вони ділили ці всі ролі, але дійсно були залучені декілька спецпідрозділів.
І Харківська. Ви сказали про цих міліціонерів, які керували уже там на місці. А взагалі хто був відповідальний за цю операцію? Вам вже відомо?
Поки невідомо, ми знаємо, що Генпрокуратура розпочала слідство і, сподіваємося, слідство в скорому часі це все вияснить. Але зрозуміло, що без відома міністра БТРи не виводяться на позиції, не виводяться декілька сотень снайперів, кулеметників і автоматників на вулиці України.
Людей не озброюють.
Тобто зрозуміло, що відповідальна тут особа Приміром, одна – це Аваков, Арсен Аваков. І без його чіткої вказівки, без його відома, щонайменше, подібних операцій не могло відбуватись. Це планомірна лінія, наскільки ми розуміємо, Арсена Авакова, так як зараз всі патріотичні середовища утискаються, утискається середовище Патріота України, організації, де 30 чоловік в тому ж самому Харкові було затримано за протидію сепаратистам. Відбувся величезний удар по організації «Правий сектор» убивством Сашка Музичка, коли просто брутально розстріляли під приводом затримання.
Угу.
І от на черзі якраз стала наша організація, коли, по суті...
Тобто ви не є правий сектор, ви є «Свобода».
Ні. Так.
Так, ви є «Свобода».
Ні, так, в більшості ми члени «Свободи». І, власне, коли на мені розрізали одяг беркути, то у мене якраз паралель зійшлася з тим, що коли вбивали Сашка Музичка, на ньому розрізали одяг, щоб переконатися, що на ньому немає бронежилета.
Ми зараз продовжимо розмову.
Так, добре.
Мусимо піти на кілька хвилин на рекламу. В нас наші гості, активісти Євромайдану Сергій Бондар та Стас Павлов. Дочекайтеся, будь ласка, за кілька хвилин повернемося з ними до розмови. Це продовження окремої думки. Наші гості сьогодні активісти Євромайдану Сергій Бондар та Стас Павлов, які належать до ВО «Свобода», які були побиті на харківській трасі, коли хотіли долучитися до марша єдності в Харкові. Ну, фактично, ми знаємо, що наступного дня, в неділю, 13 числа, активісти Євромайдану були побиті також у Харкові прихильниками сепаратистів.
Так, от, власне, на їхній захист на наступний день ми от якраз мали прибути туди і мали залишитись на наступний день, щоб подібних конфліктних ситуацій не відбулося. Але так як міліція нас відтіснила і самих, по суті, побила, то от така ситуація відбулася наступний день у Харкові, коли євромайданців просто брутально побили посеред вулиці.
Дивіться, харківська міліція, чи донецька міліція, чи полтавська міліція, про яку ви зараз говорили, ясно, що там не все в порядку, і за місяць неможливо було провести люстрацію, повністю вичистити правоохоронні органи, які були корумповані не те що роками, але й десятками років. От, власне, є такий аргумент, що це неможливо зробити, і Аваков не може зробити цього за один місяць.
Аваков не хоче цього робити, Аваков не хоче боротися з сепаратистами, він не робить люстрацію, він просто міняє корумпованих чиновників з однієї області на іншу область. Он зараз назву таке прізвище.
Так, дійсно. Тобто, якби дійсно люстрація відбувалася, хоча б якось, якийсь поступ в цьому напрямку був, то вже б якісь зрушення відбулися в цьому напрямку. Але ми бачимо заміщення посад одними і тими ж негідниками, котрі запропонували себе за колишньої влади. І зараз...
А де ви візьмете нових людей? От ви, це ідеалізм. Де ви візьмете нових людей? От є такий Стас Речинський, так, який...
Якщо в міліції немає гідних людей, то навіщо потрібна така міліція?
Дійсно, потрібно
Ну правильно,
Потрібно їх повністю розстрілювати
розпустити.
нам потрібен грузинський варіант.
на.
Але чи сьогодні, зараз, в ті дні, коли йде війна, так, є
Але ми досі віримо,
Досі віримо в це.
можливість?
що в рядах міліції є гідні люди, котрі достойні займати керівні посади в міліції. Так, наприклад, повним абсурдом стало призначення Олега Демченка, це колишнього начальника Харківського главку, на посаду у главку Чернігівського облуправління міліції. Точно так же колишній начальник Святошинського райвідділку міліції у Києві зараз назначений у Харкові головою облуправління міліції. Колишній начальник Шевченківського райуправління міліції, котрий відповідальний, прямо відповідальний за пресування всіх євромайданівців, так як Шевченківський район є одним з центральних районів Києва. Він зараз призначений головою облуправління Київської області. Тобто ті негідники, котрі вислужувались перед Януковичем, Аваков їх оцінив по заслугам і поставив на підвищення. По суті, всіх люди, котрі були замішані на пресування євромайданівців, зокрема у Києві, у Харкові, оцей саме Олег Демченко, котрий колишній начальник Харківської міліції обласної, він особисто відповідальний за створення такої злочинної організації, як «Оплот». Він особисто відповідальний за створення груп тітушок, котрі організовано сюди відправлялись.
Їздили, да.
І він, по суті, отримав не те, що не пониження, він не сів на лаву підсудних, він зараз просто перепризначений на іншу область. Точно так же така ж тенденція зберігається і по іншим областям. Тобто тенденції Захарченка, вони не те, що вони не збереглись і нікуди не зникли, вони продовжуються, вони мають своє поширення.
Вони мають продовження.
І Аваков, по суті, в народі зараз його звуть Арсен Захарченко. Тобто тут, по суті, нічого не змінюється, ніякої люстрації у рядах правоохоронних органів не відбувається.
Добре. Не відбувається. Скажіть мені, будь ласка, ви оці от претензії до тих людей, що ви називаєте їх, ясно, що не на основі рішень суду, а ви проводите якесь своє розслідування? Оцей комітет люстрації ніколи знову.
Так, ми розпочали свою діяльність.
Що це за комітет?
Ми розпочали свою діяльність ще задовго до революції, саме з укладання і формування списків тих негідників, котрі заплямували себе за колишньої влади, і котрі просто, по суті, недостойні займати будь-які відповідальні державні посади у новій післяреволюційній країні. Для цього не потрібно, можливо, якихось доказів формальних, для цього потрібен чистий об'єктивізм. У нас на руках немає доказів прямих проти навіть Януковича, але люди розуміють, що ця конкретна людина, вона заплямована. Якщо є певна критична межа добірка фактів і переказів людей про те, що дійсно людина негідна, то як мінімум це варте перевірки, варте слідства окремого, нехай короткого, але перевірки для того, щоб вже якось розуміти, що діяти, як діяти з приводу цієї людини.
Сергію, ну от я вам розкажу про ситуацію у Львові. Журналісти, мої колеги львівські, вони теж жахаються з того, які призначення роблять у Львові в правоохоронні органи.
у прокуратурі і так далі. І, власне, призначають людей, які брали участь в корупційних справах, але це є люди від ВО «Свобода». А ви готові перевіряти також ваших
Звісно.
Ми готові, в першу
Це не питання. В першу
людей
чергу, ми
чергу треба про своїх, так.
з ВО «Свобода»?
піклуємось про свою репутацію, і в першу чергу ми готові цим займатися, але насправді до нас не доходило жодних відомостей. Ми знаємо, що силові структури всі по квоті саме партії «Батьківщина» призначаються, і особисто Арсен Аваков затверджує будь-які призначення.
Чекайте, прокурор ваш, прокурор – це ВО «Свобода», Олег
Нехай так.
Генпрокурор Махніцький, так.
Махніцький, так? А міністр юстиції – це теж ВО «Свобода», правильно я розумію?
Заступник.
Заступник міністра.
Так, отже, ну, вам нема що нарікати. Просто
Так, поки що звернень людей з приводу.
скажіть, будь ласка, чи ваш оцей комітет люстрації ніколи знову, чи ви співпрацюєте із люстраційним комітетом Єгора Соболєва, чи ви берете участь у їхнє засіданні?
Ну, вибачте, аби ми бачили діяльність від подібних державних структур, ми би, напевно, що співпрацювали.
А чому ви думаєте, що ви не бачите діяльності? Так треба брати участь у цьому?
Тому що державна структура, вона повинна діятися законом про люстрацію, який не прийнятий. Ми не збираємося сидіти чекати, доки будуть приймати закон. Ми будемо діяти як акціями прямої дії, робити всіх покидьків вихідними.
Чекайте, хлопці, закон про люстрації приймалися. Ми стояли перед Верховною Радою, і, власне, цей закон, який розробили люстраційний
Так, і після цього ви бачите якісь дії?
комітет якраз Єгора Соболєва, він був прийнятий.
Просто розумієте?
Тобто, можливо, вам варто об'єднати свої зусилля із групою людей, ну, старших
Весь напрямок люстрації намагається загнати якийсь в русло
і досвідченіших.
Певні рамки?
формалізму і не виходити з цього. Тобто приймаються якісь закони, начебто щось робиться, але насправді жодного якогось кричущого такого прізвища ми не почули, щоб хтось був звільнений або хтось був підданий люстрації. Насправді ми робимо
Ви маєте на увазі правоохоронні органи, так?
Ні, ми маємо на увазі все.
будь-яких органів. Ми зараз не бачимо абсолютно жодної діяльності від державних люстраційних органів.
Навіть освіту.
Тому саме ми зайнялися діяльністю прямої дії. Ми конкретно приходимо до кожного чиновника по мірі своєї можливості, до кожного чиновника, котрий себе заплямував в колишньому, котрий ми вже знаємо, що його перепризначили. Ми приходимо особисто, ми намагаємось його переконати в тому, що все-таки не варто дратувати суспільство післяреволюційне, котре вже не здатне прогнутися як за колишньої влади, і вже йому місце, ну, йому явно буде гаряче.
Ви приходите і що? Чекайте, ви приходите до чиновника в кабінет?
Так, саме в кабінет, саме всім комітетом, саме громадськими активістами, саме журналістами. Якщо він хоче брати хабарі, то нехай бере їх відкрито.
А як ви оцінюєте прихід ВО «Свобода» до голови Національної радіотелекомпанії України? Пригадуєте, коли вони побили цього чоловіка, який оцінював...
Ну, сумніваюся, що побили, аби там були дійсно побої, то, я думаю, він би звертався до працівників правоохоронних
Так. Була вже кримінальна справа.
Як ви оцінюєте це і наскільки ефект від цього Є.
органів. Ну, я думаю, що негідники завжди мають страждати.
Ну, ефект був прямий.
Можливо, не в такому форматі, але нічого страшного там не відбулося. Подібних випадків на вулицях з кожним може статися. Але якщо негідник дійсно працює проти України, він має страждати в будь-якій формі, в котрій, навіть в такій.
Коли Максим Луцький йшов у відставку, він злякався, добровільно написав, що я головний, та я винен, я пишу, йду у відставку, я виходжу з партії регіонів. Голова національної компанії не схотів добровільно йти у відставку.
То ми мусимо закінчувати. Це були активісти Євромайдану Сергій Бондар та Стас Павлов. Дуже дякую, хлопці, що були гостями нашої студії. Це була окрема думка. Дякую, що лишаєтеся з нами, і дякую за небайдужість.